Моторошний випадок у селі на Вінниччині. Невідомі розкопали могилу нещодавно померлої молодої жінки. Труну розбили, а тіло намагалися із неї витягнути. Інцидент стався на 40-й день після смерті людини. Відтак у селян одне пояснення – сатаністи. У міліції цю версію не відкидають, проте мають також інші. Єдине, в чому переконані на 100%, винуватців обов'язково знайдуть. Із подробицями Тетяна Островчук.
Село Уладівка не може оговтатися після того, як на місцевому кладовищі хтось розкопав могилу молодої жінки і намагався дістати тіло з труни. Люди налякані і бояться виходити вечорами на вулицю.
Першою розриту могилу побачила місцева жителька, яка провідувала на цвинтарі свого покійного родича. Вона і повідомила до сільської ради.
Перша моя реакція, що в мене так мову відняло. Отак, шоковані ми були всі. Ми вже й старожилами спілкувалися, то це перший такий випадок.
У могилі похована Ірина Левчук. Жінці було 34. Напередодні рідні саме справляли сороковини з дня її смерті.
Повністю 2 метри викопано, земля розкидана по всіх сторонах. І коліна, верхня кришка була не знята, просто доска вибита доска, коліна зверху підігнуті, так одне, так, друге, друге. Рука була ліва зверху, вона лежала отак на боку.
Обряд поховання довелося провести вдруге. Тіло покійної переклали в іншу труну і схоронили у ту ж саму яму. Але перед очима жінки весь час постає розтрощена домовина. Чи зникли із труни якісь речі, жінка не знає. Так само, як і те, хто і навіщо познущався над захороненням.
Вони її розбили на три частини, дві частини викинули, одна була там в могилі. Вони хотіли її витягнути. Коси обідрані всі були в ногах, лежали коси.
Дочка жінки проживала у Вінниці. 3 роки тому вона овдовіла. Відтак її семирічного сина виховувала переважно Лариса. Тепер же, після смерті матері, жінка стала хлопчику вже офіційним опікуном. Його матір померла від токсичного гепатиту, який виник нібито через вживання знеболювального. Усе почалося із вдареного пальця, який довелося ампутувати.
І відправили в 3 години ночі, відправили її додому, в общежиття. А на ранок зайшов хлопчина з сусідньої кімнати, а вона лежала вже отак, рука ця над мискою, там 1,5 чи 2 літри крові натекло вже в миску, кровотеча була. І він визвав скору, її в реанімацію зразу забрали.
Через незгортання крові врятувати жінку не вдалося. Ворожки, до яких зверталася матір, вказали на родове прокляття. А от кому знадобилося так познущатися над тілом покійної, не знають навіть вони. Тепер це з'ясовує міліція. У слідства кілька версій.
Це версія пограбування, тобто заволодіння прикрасами, інша версія проведення якихось обрядів. Таких дві основних і ключових версії. Ознак вступу в статеві зносини з Молоду жінку, яка там була захоронена, значить, встановлено не було.
У версію про пограбування у селі не вірять, бо родина покійної не із заможних.
Там нема таких статків, щоб вони могли в труну її ложити, чи гроші, чи золотих прикрас. В неї не було взагалі ніяких на момент поховання.
Селяни вважають, що із могилою та тілом небіжчиці мали справу якісь сектанти.
Якісь сатаністи, чи ну, всякі ці секти, чи хто вони такі. Зробила не людина, це якийсь ізверг, чи хто він такий. Це. І всі кажуть, що щоб зловили б, то, мабуть, б забили б.
Припущень багато, але хто з них не можна казати на людину, яка може Богу душу винна.
Наругу над могилою могли вчинити тільки приїжджі, припускають у селі, бо у них таких нелюдів немає.
Хіба може одиночна деяка людина тишком, нишком <laughs> собі. А так у нас немає таких груп, щоб не боїмося ми якихось потойбічних сил, наприклад, от село, да? А боїмося, що ця людина може ходити по нашій вулиці. Єдине, що людей отак в страху тримає.
Після шокуючого випадку люди почали боятися темряви і намагаються не виходити на вулицю поодинці.
Ввечері дою корову, а вчора я боюсь, мене наче хтось за плечі, я боюсь хати. Пішов чоловік сусідський на рибу, та яка, ви знаєш, пішов ввечері з вудками на цю рибу, каже, розкидав вудки. Ні, не страшно, і бігом за ці вудки кадрала додому. Страшно, ще й дуже страшно.
Ну, бояться, щоб далі такого не було, щоб додому не залізли, не вбили.
Стаття «Наруга над могилою», за якою проводиться розслідування, передбачає до 3 років позбавлення волі. Чи затримують злочинців, у селі не впевнені, а от у Божий суд вірять усі.
Ну, були случаї такі, що десь низенько.
Мощі святих, які благословляються для поклоніння. Оце можливо. А от іздіватися над гробиком, ви простіть мені, дуже великий гріх.